Почався Різдвяний піст. Чи дотримуєтесь ви його та в чому себе обмежуєте?
<laughs> Не дуже дотримуюсь, звісно, я не дуже така православна людина, але е, стараємось такого, там, в п'ятницю рибка там, чи ще щось таке легенько.
Ми ні. Не постимось нічого. Ну просто в мене діти, я не можу, ну тобто я їм не можу об'яснити, що зараз там не можна того, зараз того не можна, а я хочу, а я хочу, тому вже, вже ні.
Не дуже часто, але дотримуюся того.
Яким чином, розкажіть, будь ласка?
Як? Бурячок, квасолька, щось закрутка, картошка, та й все. До церкви треба йти, молитися треба. Ну а так, не ругатися.
Пощу, пощу. Саме основне – це душевний піст. А потім треба і трошечки себе і підлікувати, не вживати жирного, трошки під... старатися виглядіти молодо і хорошо.
Є різна віра. І, наприклад, по тій вірі, що ми ходимо до церкви, піст може бути на протязі року.
Як виходить? Не завжди дотримуюся, але стараюся. Ну, в середу і в п'ятницю, і в першу неділю.
Почався Різдвяний піст. Скажіть, будь ласка, чи постите ви та в чому себе обмежуєте?
Ні в чому. Ну, бо я вже в тому віці, що треба насолоджуватися життям, а не обмежувати себе в чомусь.